Всім привіт і з поверненням на мій канал. Мене звуть Ната. Знаєте, зловила себе щойно на думці, що я взагалі не хочу одягатися, тобто одягатися по моді або що щодня міняти аутфіти і так далі. Я не хочу нічого купляти. Вчора дивилася одну блогерку, також вона робить шопінг-огляди, але вона все це купляє, вона це все носить, розумієте?
Що ж, давайте дивитися знахідки в секонд-хенді сьогодні. І так, перша ось така сорочка, принт, принт гусяча лапка і така невеличка цікавинка. Такий принт з'явився ще у третьому столітті нашої ери. Дуже крутий принт на всі часи, на всі віки, я б так сказала. Дуже тепла, до речі, її можна вдягати поверх якоїсь, наприклад, водолазки, гольфу. І ще я знайшла ось такі, а, до речі, це в люксі, і це речі нові, так само ці штани. Це штани, здається, зараз подивимось, Marks and Spencer, але вони на мене великі, і як сама, власне, і сорочка. Так, сорочка, не було нічого написано про склад тканини, і бірка була вирізана.
Так, це штани джегінси, Marks and Spencer марка і розмір шістнадцять сорок чотири.
Ні, це джегінси. Да, це Marks, ні, да, Marks and Spencer і сорок четвертий розмір, або ж шістнадцятий Великобританії. Далі я приміряю ось таку майку. Я навіть не уявляю, як такі майки носити. Мабуть, що зверху під, ні, на, під одягається якийсь топ з тоненькими бретельками, потім ця майка, а зверху вдягається, можливо, якась, а, якась сорочка, да? Я так розумію. Демонструю вам штани із екошкіри. Джегінси дуже круті, я не розумію, чому вони до сих пір висять там. Останній, майже останній день люксу.
У мене таке відчуття, що я повинна жити в Лос-Анджелесі і вдягатися так, як вдягаються там, тому що
Там ніхто просто так не вдягає підбори навіть у вихідні. Лук зірок – це футболка і джинси, і головне, що там немає Яни Скворцової. Ні, головне, що я абсолютно з ними згодна. І якщо ти йдеш за продуктами, є футболка, є шорти.
Люкс був завезений десь днів п'ять тому, і не забрати такі оксфорди, повністю шкіряні, верх і середина від Next тридцять сьомого розміру, ну це або ж верх безвкусиці, ну не знаю, або за таке треба просто покарати. Дивимося далі, це чоловіче вже взуття, ну воно тут серед жіночого знаходиться, це такі Лофери чоловічі, фірма Clarks. Ну, часто ми називаємо їх просто Кларкси. Це так, принаймні, я чула. Вони повністю шкіряні всередині, ззовні, підошва, шкіра. Тобто, що вони до сих пір тут роблять, я не розумію. Це сорок перший розмір. Або ж ось дуже милі, гарні туфлі від ейч енд ем із таким хутром. Вже на осінь, до речі. Це вже взуття на осінь. Або ж шкіра також, повністю шкіра. І також Clarks. Вони шикарні, вони в ідеальному стані.
Все, в мене псується настрій, тому що мого розміру, як правило, немає. В мене тридцять дев'ять сорок, а це також, здається, тридцять сім тридцять вісім. І ще ось такі круті конверси, але це дитячий тридцять четвертий розмір в ідеальному стані. Converse All Star, такий ніжно-пудровий, да, відтінок, дещо перламутровий.
Друзі, погляньте, який я знайшла неймовірний жакет, ніби вінтажний. Я зараз його приміряю, вже не терпиться, не терпиться. Цікаво, що це в нас, що це, мабуть, франце, франце. Не Ньювіле, Клаїр, Клаїр, хто знає. Клаїр, дівчатки. Фірма віників не в'яже. Він насправді дуже красивий. Мені не треба було навіть дивитися розмір. Я візуально зрозуміла, що він на мені класно сидітиме. Кишені. Дякую вам, що мене виправляєте в моїх відео, коли я кажу слова суржиком, а ви пишете українською мовою. Дякую вам. Дивіться, здається, він ніби жакардовий. Дуже класний, елегантний на осінь. Ціна шістсот. Але я знаю, що бувають знижки по суботах, по неділях, здається, на люкс там щось до мінус п'ятдесят відсотків, тому подумайте. До блакитних очей дуже класно, ну, я думаю, до зелених, до карих так само.
І давайте дивитися далі. Ось такі джинси, світлий денім, світло-блакитний денім, марка Stradivarius. Не беру. Далі Bershka, хочу приміряти. Потім а, ось такі, це велюр, да, це велюрові штани, такі, типу, да, джинси велюрові, ну навіть не знаю.
Так, взяла в примірочну ось такі штани від Bershka, скіні. Просто цікаво, дуже розмір підходить. Ой, але дивіться, упс. Ось такий жакетик а, в полоску, смугастий. Жакетик смугастий, потім йдуть два отаких топи, не знаю, або цей більше підійде сюди, або ж ось такий велюровий. Зараз будемо експериментувати. А ще я взяла такий тренч із а-ля дев'яності.
Цікавий такий колір і цікавий, прямий, здається, просто, да, йде фасон і непередбачений тут, здається, пояс. Пояса не було. Угу, ось такий він. І тут йде розріз. Внизу це в люксі. Люкс. Ціна. Це перший лук. Ось такий, я навіть не знаю, це така подовжена якась майка. Можливо, це навіть і нічна сорочка, але вона така прикольна, дуже класна. Фантастичний, фантастична тканина. Мережево і тут, і тут, дуже така класна. Звичайно, може вона сюди не підходить, да, до цього, як співвідношення тканин, я маю на увазі, до такого жакета смугастого. А це, до речі, ці Bershka скіні джинси мені подобаються. Ну, якщо прибрати трохи живіт, звичайно, тому що живіт з'явився, з'являється періодично, потім зникає, потім знову з'являється, особливо, коли себе не контролювати в їжі. Ось такий виходить, що такий лук, дуже такий casual на кожен день, класний, комфортний. Можна зняти піджачок, можна вдягти. Сюди ще шопер можна, да, якийсь. І, будь ласка, такий виходить симпатичний, симпатичний образ на кожен день. Street Style Ukraine. Мені здається, що цих розтяжок на джинсах взагалі не видно навіть, що вони там і є. Так, і ось такий тренч абсолютно, ну, як на мене, крінж. Це дев'яності однозначно, або навіть вісімдесяті. Такі якісь є гудзики, відірвані, трохи висять. Я не знаю, хто його візьме, як його носити. Я думаю, він на мене дещо завеликий, тому що кишені, ну, прямісінько внизу, зовсім десь тут. Я б, я б його і не носила, тому що це трохи, трохи не моя, не мій фасон, не, не мій смак. Це так, знаєте, для цього, для порівняння щось таке, для порівняння різних епох, скажімо так, вдягти. До речі, він висить, знаходиться в люксі. Дивно.
І в шафці з корисними речами ви вже зрозуміли, що я дуже полюбляю цю шафку. Я знайшла ось таку чудову рамку для фото за сто п'ятдесят гривень. Вона важка за рахунок того, що вона зроблена із каменю і камінцями оброблена. Дуже крута.